Пора наступає, Різдво кожен любить, чекає, лунають пісні безкінечно, Різдво усі люблять сердечно. Різдво нам дарує надію, народився сьогодні Месія. Із небес спасіння з'явилось, для нас немовля народилось. Тож будемо щиро співати, щоб радість у Господі мати, бо зірка його не згасає, вона до ясел направляє.
Радісна, нар... Радісна подія всюди народився Божий син. Хай радіють усі люди, він такий один для нас.
Алілуя.
Вам бажаю в день зимовий, день народження Христове, бути радісним, співати, Боже ім'я прославляти.
Слава Ісусу.
Вифлеємі у яселках наш Христос родився, і на небі зоря ясна знову засвітилась. Кликніть, люди, усі разом, вишні Богу слава, наш Спаситель народився, Сина Бог післав. Кликніть, люди, усі разом, вишні Богу слава, наш Спаситель народився, Сина Бог післав. Цю новину усім людям ангели звістили, мир на землі, радість серці, пастухи вклонились. Кликніть, люди, усі разом, вишні Богу слава, наш Спаситель народився, Сина Бог післав. Кликніть, люди, усі разом, вишнім Богу слава, наш Спаситель народився, Сина Бог післав. Тож прославим рожденого з вами у цей ранок, лине Й хвала для нього, і щира осана. Кликніть, люди, усі разом, вишні Богу слава, наш Спаситель народився, Сина Бог післав. Кликніть, люди, усі разом, вишні Богу слава, наш Спаситель народився, Сина Бог післав.
Алілуя, слава Господу.
Сьогодні ми будемо радіти. Месія родився, Ісус. Тут зібрані Господа діти, і я йому тут поклонюсь. Різдво це Різдво це чудова подія, народження Бога Царя. Родився сьогодні Месія, про це сповістила зоря. Вже років багато змінилось, та слава Господня росте, бо вічне життя нам відкрилось, бо ім'я нам Боже святе.
День сьогодні співати, що Спасителя вітати, що знесеться надії день народження Месії.
Алілуя, слава Ісусу. День народження Месії.
Різдво посилає надію, <clears throat> якої ніхто не зітре, тому я сьогодні радію, душа мов та квітка цвіте. Для Бога ми будемо співати, для Бога ми будемо цвісти, ми будемо Його величати, за Богом постійно іти.
Алілуя, слава Господу.
Зіроньки ясно сіяли над Вифлеємом в ту ніч, полі овечки дрімали, всюди був мир і спокій. Маленький Ісус родився в ту ніч, і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу, маленький Ісус родився в ту ніч, і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу. Ангелі військо небесне, все ж прославляли Христа, тільки в будинках всім тісно, Він народився в хліву. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу, маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу. О, Ісус мій ласкавий, в серці моєму живи, ти пастир мій, я овечка, небо до себе візьми. Маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу, Ісусу Христу, маленький Ісус родився в ту ніч і людям засмученим радість приніс. Тому я співаю лиш тільки йому, Ісусу Христу.
Слава Ісусу! Алілуя!
Дві тисячі років минуло, Месія на землю прийшов. Це слово і нас досягнуло, Він волю звершати прийшов. Ця воля була на спасіння, цю волю назвали любов. Він приклад подав на терпіння, пролив невинною кров. Велика надія сьогодні, хто Господа голос почув, і стали щасливими сотні, тисячі, хто щастя здобув. У Божому Сині надія, Різдво – це є нове життя. Сьогодні родився Месія, сьогодні родилось дитя.
Алілуя!
Їм ангел сказав: не лякайтесь, радійте новині святій. До ясел тепер поспішайте, хвилини для вас дорогі. Там цар народився, Месія, на радість усіх поколінь. Його сповиває Марія, дитині співає своїй. І всі пастухи поспішали, поклін віддавали царю. Дитятко маленьке вітали, Вифлеємську Господню зорю.
На дворі Різдво Христове провіщається кругом, і життя в цей день святкове називається Різдвом. Діти вістку провіщають, і дорослі спіль несуть, думку спільну люди мають, і до Бога люди йдуть. Є противники від злого, але перемога в нас. Ми насліддя є святого, бо від злого Бог нас спас.
Алілуя!
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а В яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. І пастухи приходять, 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 дитя в яслях знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає в день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 рожденого знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Алілуя.
У яслах дитятко родилось, змінилося наше життя, Писання по правді звершилось, справді родилось дитя. Дитятко це назване сином, це син народився з небес. Його воскресіння є дивом, великим є чудом чудес. Хто вірує в сина, спасеться, так слово говорю для вас. Сьогодні спасіння дається, дається воно тільки раз.
Мудреці поспішали вітати у яслях святе немовля, таємницю зуміли від, відпізнати, до ясел вела їх зоря. Дари вони щедро давали, у ніг вони клали усе, царя вони так привітали, ця зустріч їм радість несе. Сьогодні і ми поспішаємо, як дар своє серце дамо, Господнє ім'я величаємо, бо славне так сильно воно.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Буде співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випало пройти йому, та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Буде співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Алілуя.
Христос народився.
Славімо Його! Давайте ми помолимося.